Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про духовний розвиток. Останнім часом дуже завірусилася ця тема, і до мене звертаються мої клієнтки також з питаннями, через які інструменти я можу швидше прийти до свого духовного розвитку. І я зробила висновки, що більшість просто не розуміють, що взагалі це за таке поняття дуже цікаве. Із тих, хто до мене приходили, думають, що взявши, наприклад, таро, систему таро, навчившись на ній працювати, з нею працювати, так, робити розклади, читати інформацію, розуміти енергію арканів, можна прийти до свого духовного розвитку. Чи, наприклад, матрицю долі. Продививши всі свої аркани, вивчивши їхні енергії, ти можеш бути таким більш духовно розвинутим, так? Хтось використовує астрологію і те, як планети впливають на тебе. Хтось хоче йти в регресологію і саме через регресію прийти до духовного розвитку. Але насправді це все ілюзія. Це інструменти, інструменти, які мають теж таку собі систему. Система – це є обмеження. Розумієте? Це систематизація. Ця система не може вам а, принести духовний розвиток. Вона може показати якісь аспекти життя, вона може показати якісь енергії, якісь якості ваші, але не може вона дати вам повністю того духовного розвитку. Як насправді до нього можна прийти? До духовного розвитку можна прийти взагалі без усіляких інструментів. Розуміючи себе, вивчаючи досконально себе, необхідно вчитися слухати свій внутрішній голос. Я завжди вам говорю про те, що дуже важливо давати собі час. Час на аналіз своїх реакцій, своїх емоцій, так, що ви відчуваєте, які емоції ви виділяєте, так, на чому ви зациклюєтеся. Вивчаючи ці процеси, ви можете розуміти себе більше та глибше. Але є дуже такий цікавий факт, що людина є творцем своєї реальності. Я вже про це теж вам розповідала. І що тільки від самої людини залежить те, як складеться її життя. Тому що життя формується через вибір людини, через прийняття рішення саме людини. Не інструмент за вас може вибрати, а те тільки ви самі. Через ці вибори ви і прийдете до тієї духовності.